Останнім часом на Харківщині почастішали випадки телефонного шахрайства. Ганні Іванівни зателефонували у другій годині ночі. Піднявши слухавку, жінка почула таке, від чого кров застигла у жилах.
Мама, мне плохо, м- меня это забрали. Э, это, я передаю трубку. Я передаю трубку. Я взял э, э, эту ж трубку, беру, тут же слушаю. Он говорит: мы с милиции, мы, э, ваш э, сын убил человека и сейчас задержанный.
Далі дії зловмисників передбачувані, вони захотіли винагороду.
У вас э, э, это, деньги есть? двадцать тисяч. Я говорю: откуда в мене двадцять тисяч? У мене двадцять тисяч немає. У мене это, есть девять с половиной тысяч на больницу и на похороны. Вот это собирала, говорю, о, дома. Ну, хорошо, сейчас человек приедет и возьмет деньги. Это такое дело.
Зловмисники пообіцяли, що за годину після передачі грошей син Ганни Іванівни вже буде вдома.
И, и вы не знаете, что... Копійочки не осталося до пенсії, я то, що от это хранила, і взяла і віддала, прийшов звонок у домофон, я відкрила і, і тут відкрила, і два часа ночі одна. Ви представляєте? Ні страха, нічого не було, ні, ні, нічого не боялася за все.
Подібна ситуація склалась і у Петра Івановича, тільки чоловікові зателефонували вже у третій годині ночі.
И сразу говорит: па, возьми ручку, запиши телефон. И он так, как всегда, полностью папа не говорит, а па, вот возьми ручку. Ну, я говорю, давай. Записал. А дальше говорит, вот, а сейчас по этому телефону позвони Алексею Григоровичу.
Чоловік так і зробив.
Твой сын, говорит, сделал наезд на человека и сейчас сидит у нас у, в отделении, ему грозит срок.
Втім, Петро Іванович виявився пильним та не піддався паніці.
Ну хорошо, что там такое? Вот. Дай ему трубку. Не, трубку не дам. Это. Вот. Ну, потом, покуда они мотали, мотали, дальше говорит, что Это надо, говорит, пятнадцать тысяч.
Почувши, що таких грошей нема, зловмисники почали зменшувати суму.
Говорит, этот потерпевший, говорит, соглашается, пусть дает три тысячи и не надо ничего. Вы, мол, сможете уплатить три тысячи?
Гроші Петра Івановича стали останніми, які зловмисники намагались отримати від ошуканих пенсіонерів.
Потерпілий спочатку повірив, що це ці кошти, які він перераховує, начебто для спасіння свого родича. Однак в останню мить засумнівався, викликав працівників міліції і вдалося затримати буквально на гарячому цього, цього громадянина Братчина, який вже в ході досудового розслідування розповів про ще епізоди, які він вчиняв. Вони були перевірені слідчим шляхом. Його опізнали інші обмануті громадяни, що саме він приїжджав, саме він забирав ці кошти.
У прокуратурі міста кажуть, одним зі зловмисників виявився харків'янин шістдесят дев'ятого року народження, який працює у одній зі служб таксі.
Я не успеваю поесть, разберемся. Сравненное правонарушение, особенно наприкінці грудня дві тисячі чотирнадцятого року з корисливих мотивів вступив у злочинну змову ще з однією особою. Досудове слідство наразі активно розшукує цю особу. І вони домовилися, що цей чоловік буде телефонувати людям похилого віку.
Частину грошей правопорушник перераховував на банківську картку свого подільника.
Наразі органам слідства доведено тринадцять епізодів злочинної діяльності цього Братчина, який діяв як на території міста Харкова, так і Харківської області, зокрема в Зміївському районі. Сума збитків, завданих таким чином потерпілим, становила вже більше ста тисяч гривень.
Наразі накладений арешт на квартиру підозрюваного. Обвинувальний акт вже направлений до суду. Як райський куточок перетворився на суцільне пекло для мешканців та гостей села Соколове Зміївського району, знають за цими дверима. Вже протягом двох років одне з місцевих молочних підприємств практикує викиди відходів виробництва прямо сюди, на землі поза підприємством, через що тут просто неба з'явилось справжнє болото.
По этому всему полю, где оно находится, там ходить вообще нереально. Там просто, ну, топи, болото.
Мешканці села занепокоєні, адже заболочення місцевості далеко не єдина проблема. Основне джерело питної води тут колодязі, проте забруднення ґрунтових вод вже спричинило для людей безліч незручностей.
Воду як возьмеш, вона не хуже воняє, як оце. А нам ніде брати. Ми беремо і п'ємо. А що нам робити?
Ані пити, ані навіть дихати поблизу підприємства, котре знаходиться в п'ятдесяти метрах від житлових будинків, скаржаться люди, неможливо.
Дихати нічому. Дітки маленькі, сидимо позавчора возле колодця. Отам воно як повіяло, дивимося, машина отам стала біля того. Видно, скачали, вилили. Якраз воно вітер. Діти почали рвати маленькі. Ой, каже, дихати нічим. Ми потікали в хату. А що ми потікали в хату? Потікали в хату, дихати в хаті жара. А форточки ми не можемо відкрити, ні двері. Встаємо то часа у два ночі, У три відкриваємо двері, щоб хоч чуть-чуть жара та вийшла, дихати нічим.
Резервуаром для накопичення відходів є ось ця цегляна споруда. Саме з неї і витікає каламутна рідина з різким запахом, розповідають селяни.
Бывает такое, что перелив идет. Много машин приходит, их моют. И вся вот эта вот, ну, можно себе представить, что там творится, оттуда вытекает. И идет, короче, по э, желобкам, вот, и к, к населенному пункту, к нашему.
Тут усі луки, тут якщо знімати, вам, вам і дня тут мало.
Аби не гадати, чому шкідливі відходи опиняються у цьому резервуарі та роками перебувають у ньому, йдемо на підприємство. Проте коментар так і не отримаємо. Ніхто з керівництва до журналістів не вийшов.
Директора предприятия экологии, областное телевидение. Есть кто-нибудь? А где руководство?
Не знаю. Отдел давно не отчитывается.
Ну, кто-нибудь из замов, кто-нибудь есть?
Никого нет руководства. Ни замов, ни директоров, никого нет.
Про жахливе ставлення керівництва установи до екологічної ситуації знають і слідчі Зміївського райвідділку.
Вони кажуть, що з вказаного відстойника вони всі викиди вивозять свої, своїм автомобілем. Ну, документування вказаного факту. Тобто було, що виїжджали кожного дня і днювали, і ночували там, щоб це довести.
Прокуратура району виступає процесуальним керівником у цій справі, тож наразі за фактом забруднення землі розпочато кримінальне провадження та вже встановлено розмір збитків, заподіяних державі, кажуть у прокуратурі.
Вже отримано розрахунок заподіяних збитків за результатами перевірки, яка була проведена Державною екологічною інспекцією Харківської області. Встановлено, що сума збитків складає трохи більше дев'яноста восьми тисяч гривень. Ця земельна ділянка є забрудненою вже тривалий час, оскільки, незважаючи на наявність претензії Державної екологічної інспекції, підприємство не усунуло заподіяні збитки. Я говорю не тільки про те грошове нарахування заподіяної шкоди, але й про приведення ділянки у відповідний, у належний для використання стан.
Відповідно до результатів досліджень, кількість забруднюючих речовин у ґрунті, зокрема амонію, нітратів, фосфору, смоли і тваринних жирів, суттєво перевищує їх гранично допустиму концентрацію. Аби ситуація не переросла в екологічну катастрофу, прокуратура району заявила цивільний позов до суду.
дев'яносто вісім тисяч. Вже е, зараз направлено позовну заяву для е, того, щоб захистити інтереси держави, тобто усунути ті витоки води, ті витоки відходів, які склалися внаслідок діяльності підприємства, і як наслідок отримати земельну ділянку, якою можна користуватися у подальшому для інших цільових потреб.
Мешканці сподіваються, що винуватці ситуації відповідатимуть за свої вчинки і невдовзі люди не ховатимуться вдома від смороду на вулиці, а гулятимуть околицями рідного села, насолоджуючись свіжим повітрям.
Ані невдовзі виповниться вісімнадцять років, і вона стане повноцінною господаркою цього будинку. Проте, перш ніж отримати право власності, дівчина пережила таке, чого й ворогові не побажаєш. Два роки тому життя у цьому будинку перетворилось для дівчинки на суцільний жах через смерть відчима.
Когда папа умер, она, конечно, она не сдержалась, у нее была паника, она плакала, она не знала, что делать, она уже ходила домой каждый день, водку покупала себе, я, ну, психовала постоянно. Она водку купит, там две-три бутылки, я возьму ту бутылку, те, те бутылки, она приведет друзей. Я говорю, что вы здесь делаете? Они мне такие, кто ты здесь такая? Я говорю, кто я такая? Я хозяйка в этом доме. Я говорю, меня не волнует. Собрали все свои вещи и уходите. Мама там на меня начинает орать, там меня называть нецензурными словами, то и я беру ту водку, то здесь об угол разбивала дома, то выливала. Она меня, на меня кидалась, конечно, драться.
Врешті матір залишила дівчинку саму у будинку, переїхавши до іншого чоловіка.
Без денег, без ничего я жила, получается, на мамины, ну, мамины детские, ну, она получала на меня там триста пятнадцать гривен, это вообще мало было, это ни свет, ни газ, вот, оплатить нечем было. И я так вот на еду, еда, еда, и все, больше ничего.
Чутки про те, що неповнолітня господарює сама у будинку, швидко дійшли до служби у справах неповнолітніх.
Служба дізналася про те, що мати покинула дитину і вона проживає одна в будинку, і через що вона була влаштована до обласного притулку для дітей.
Вже за місяць директор Центру соціальної реабілітації повідомила дівчинці сумну звістку.
Говорит, Аня, я не знаю, ты бы это сама потом узнала или я это тебе сейчас скажу. У, нам позвонили со службы и сказали, что твоя мать умерла. Я сидела вот так, сижу, и с меня слезы, ну, льются, я не могла этого выдержать.
Отримавши статус дитини-сироти, за півроку Аня опинилась у прийомній родині. Тим часом прокуратура Шевченківського району встановила факт порушення майнових прав дівчини не тільки на будинок у селі Петропілля.
Мати за життя одержала у власність земельну ділянку, яка знаходилася на території іншого району, це Валківський район Харківської області, але державний акт на право власності на землю вона втратила.
Різні прізвища матері й дитини стали перепоною на шляху подання до суду позову про визнання права на спадщину. Аби довести спорідненість Ані з її мамою, прокуратура району звернулась до суду.
Після встановлення судом факту родинних відносин прокуратура району подала цивільний позов до суду про визнання права власності на майно, а саме на житловий будинок та на земельну ділянку, яка знаходиться в Валківському районі, у, на праві спадкування за неповнолітньою Анною. На даний час у нас є рішення суду, яке вступило в законну силу, де передбачено, що Аня є власником будинку та з досягненням повноліття вона зможе самостійно господарювати у власному будинку.
Найголовніше для життя у будинку є світло, вода і газ. З ремонтом, каже прийомна матір, допомагатиме.
Прокуратура зробила велике діло, тому що там у, у родителів вже були, мама заміж виходила два-три рази, приходилось восстанавливати, що дівчинка дійсно є її дочкою. І це все, ці всі проблеми, вони, звісно, ми й переживали, думали, не вспіємо. Тут вже треба було ще й до вісімнадцяти років вспіти, поки вона входить в статус дитини-сироти. Так що великий уклін і благодарність прокуратурі. Це дійсно від душі.
Нагадаємо, працівники прокуратури постійно опікуються проблемами неповнолітніх.